Видно.
Угу. А тема тижня, який у нас зараз розпочинається, називається «Книгу вправно відкриваю, у світ чарівний поринаю». Взагалі-то багато книжок у нас є, да? Знаємо ми багато. Але сьогодні на занятті з природознавства ми познайомимось з дуже цікавою книжкою, яку можна назвати документом, українським документом. Це Червона книга України. Але перед тим, як більше будемо дізнаватися, давай з тобою привітаємося. А зараз покажу коротеньке відео, а, і все, що буде на ньому відображатися, ми будемо з тобою повторювати, добре?
Там.
Ранкове привітання для ранкових зустрічей. Як ми будемо вітатися?
Добрий день, друзі! Як я радий вас усіх бачити, таких радісних і усміхнених. Пропоную вам зараз привітатися один з одним різними варіантами. Дивіться на екран і повторюйте рухи. Подаруємо один одному усмішку. Усміхніться, щоб оченята ваші засяяли. Молодці, які гарні у вас усмішки! А тепер покажемо, які ми класні. Показали великим пальчиком вгору. Клас! Дуже добре. Тепер підморгнемо один одному. Супер! Подаруємо повітряний поцілунок. Клас! І помахаємо рукою, привітаємось і скажемо привіт! Які ви молодці! Обмінялися своїми усмішками і гарним настроєм. Чудового вам, дітки, дня!
Ось таке чудове привітання. Дивись, Юлічка, як гадаєш, де можна найбільше книжок знайти?
Бібліотека.
Правильно, в бібліотеці. А які книжки любиш читати ти? Або щоб тобі читали?
Казки.
Казки, точно. Я теж, ти знаєш, люблю е, казки.
А є казки чарівні, про тварин, да? Соціально-побутові. Про це ми вже з вами говорили, про те, які бувають вони. А є народні. А є книжки, які не пов'язані з, книж... з казками чи оповіданнями. Є ось такі книжки. А, наприклад, як книга Червона України. А як думаєш, чому вона червона?
Не знаю.
Не знаєш? Дивись, червоний колір, він завжди свідчить про небезпеку. А, наприклад, світлофор знаємо, коли зажигається червоне світло, да? А, треба постояти, не можна йти, бо можеш наразити себе на небезпеку. Точно так книга України, вона показує, що наші рослини, тварини, риби, вони знаходяться в якійсь небезпеці.
Тільки не зелений.
І от для збереження таких рідкісних видів рослин і тварин, які потребують охорони, створено Червону книгу України. До Червоної книги України, останнє видання якої складається з двох частин – тваринний світ і рослинний світ, занесено рідкісні і зникаючі види тварин. Це п'ятсот сорок два види. Та рослини і гриби – це вісімсот двадцять шість видів. Серед них рослини. Бувають різні. Ось зараз послухаємо з тобою більш детальну таку інформацію про Червону книгу України.
Пізнавальне дітям. Є одна незвичайна книга, яка нагадує, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. До неї занесено ті види рослин і тварин, які перебувають на межі вимирання. Щоб зберегти ці види, створюють заповідники і національні парки, у яких тварини живуть на волі у природних умовах. В Україні є такі заповідники: Асканія Нова, Карпатський заповідник, Поліський, Медобори. У червоній книзі сторінки різного кольору. Червоні, жовті, білі, сірі. Мало аркушів зелених. На них записано назви тварин і рослин, яких змогла відновити людина. Первоцвіт борошнистий, зубр. На червоних аркушах тих, хто зникають або перебувають під загрозою зникнення. Ведмідь бурий,
Он.
ховрах крапчастий,
Ось
трюфель їстівний, їжача голівка вузьколиста. Чорні сторінки з'явилися тоді, коли на планеті Земля зовсім зникли ці види. Модринова губка, ховрах європейський. Люди повинні дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться.
Ой, ой, ой.
Ховрах європейський. Люди повинні дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться жити на нашій планеті, рослин і тварин, та цінувати їх.
Отже, ми з тобою сьогодні зрозуміли, що Червона книга України – це, можна сказати, що книга-документ, а, яка свідчить про стан рослин, тварин, які перебувають під загрозою зникнення. У ній є різні сторінки різного кольору, да? Яких кольорів сторінки ти запам'ятала?
Червоні.
Зелена є, жовта, чорна і сіра.
Білі.
А, жо... ну да, жовта, чорна і сіра.
Біла.
А чорна сторінка – це які там тварини і рослини занесені чорні, до чорної сторінки?
Яких вже немає.
Так, які вже зникли. Точно. А до зеленої?
Які є?
Так, люди змогли їх а, знову запустити цей процес, щоб їх відновлювати, да? Дивись, а, ось тут така картинка вибрала.
Да.
Давай визначимо разом з тобою об'єкти, що спричиня, е, сприяють очищенню водойм і ті, що забруднюють їх, тому що риби теж занесені деякі до Червоної книги України. От а, справа ми бачимо а, очищення водойм, а зліва забруднення водойм. Пляшки куди ми е, віднесемо, до очищення чи до забруднення?
Забруднення.
Забруднення, правильно. А водорості?
Очищення.
Молодець. Старі шини.
Забруднення.
Забруднення, точно. Рачки.
Очищення.
Точно, ти молодець. Сміття.
Забруднення.
А равлики?
Очищення.
Правильно. Є такі а, тваринки маленькі, да, от як ми назвали з тобою, равлики, рачки, вони допомагають очищати водойму. Ти молодець, розумничка. А зараз давай з тобою просто трошки відпочинемо та потанцюємо.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, по життю радіти час. Раз, два, скільки втіхи разом з друзями і ти. Раз, два, більше сміху, ми крокуєм до мети. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй. Не вагайся, віру дива. Раз, два, ми даруєм вам усмішки і пісні. Раз, два, всім, хто чує, щастю так, а суму ні. Раз, два, подивіться, всюди музика і сміх. Раз, два, посміхніться, щастя вистачить на всіх. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй. Не вагайся, віру дива. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі Сонце небо скажемо здрастуй, не вагайся, віру дива.
Зарядились трошки позитивом. А тепер давай пригадаємо з тобою, про яку книгу сьогодні говорили.
Червоний.
Червону, точно, Червону книгу України. Ти розумничка, дуже добре сьогодні попрацювала.